Іди сюди! Диви, що тут?
Що ти?
О!
А що це таке?
Давайте оцей, вже грати давай.
О, лазер.
А, Макарена, Макарена, Макарена.
Це та та танцювати.
Да.
Ой.
Обережно, несу говно.
Це, це, це Вов Януковича е, був золотий батон, але ніхто не знайшов золоте говно.
На що три?
Ха-ха-ха-ха. Іди сюди, де ви є? Покажіться, а небо какає. Ха-ха-ха-ха-ха. Ей, череп!
Блять!
Треба
Він когось
Ні, я, я,
тележку вивозити.
схавав!
я йому по щоці дай цей глажу.
Він якийсь прибацаний.
А як тележку вести?
А він, коротше, чуєте, він застряв, походу.
А, він застряв?
Так ми його зараз відпиздимо, якщо він застряг.
А як його отпи...
Блять, він нас відпиздить! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Я забираю свої слова назад! Неси в руках свою соску.
Моя соска, я її буду нести в роті.
Ходом відходом.
Я ще мізки докину.
Віддай мої мізки!
Єбать.
Я ж тепер буду тупий, ні! Ні! За що?
Ти попиздуєш зараз буде через вікно, я тобі обіцяю.
Чекайте, тут, тут, відкрийте, відкрийте, тут, тут друга бочка. Тут друга бочка для качки. Алло, ви мене чуєте? Тут друга бочка для качки.
О, блядь.
Що робиться, блядь, в цій грі, нахуй? Поясніть мені, пожалуйста. Так, тепер треба брати оцю штуку і юзати, да?
А де бочка? А, моя, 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 моя.
А юза... за... заюзайте якісь бафи, типа, guys, чи ні? Так вони всі в одне рило, блядь.
Мені лежить, мені лежить.
А, да, <laughs> я два.
Ваза! Ха-ха-ха-ха. Так, ювелірна, ювелірна робота.
Корзину її, блін.
Секунда, секунда, ювелірна робота.
Корзину, корзину.
Ні-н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 і, не падай, не падай, не падай, не падай, не падай. О, ноутбук! Нарешті, ноутбук, який потягне всі ігри. Я, я... Ні-ні-ні-ні, тобі я не віддам ноутбук. Це мій ноутбук, це я буду грати ігри, не ти, не ти, я буду грати ігри. Тікс, ну ноутбук я покладу десь сюди, знаєте, типу, отак. Тільки ніхто не беріть, я вже на нього скачав джі ті ей шість.
А ви мене не чули раніше.
джі ті ей шість скачав вже на нього. Так, ти уїбан, тому я тебе бачити не ху...
Я теж прикол робить. Тут якась хуйня.
Тобто, це Рекуні, не називай її так!
Ні-ні-ні.
Чекай, чекай, чекай.
А чим ви там таким займаєтесь?
О, нічим.
Я, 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 я тут голову блока знайшов. Блять. Воно в кріслі застрягло.
Ну.
Кинув блока до мавпочки.
Крути його.
А що?
Щось не налазить.
А візьми сам.
Чим вони?
Я у мене велика голова.
Чим вони займ...
Чекай.
Дивись, я гітару знайшов. Давай, давай, грай, і будемо співати. Ай, севчі пего, ай. Ну і грати можна! Що? А ми можемо вже здавати перший extraction, ні?
А, ну давай, так.
А то що буде, то нещастя лежати у візку.
Реально.
Він ж професійний гравець, не можна його так довго залишати у візку.
Да, не можна.
Де?
Ага.
Давай.
Чекай, чекай.
А де помрати?
Чекай, я привідкрию. <clears throat> Куди ти? Куди ти вона? Піднімай.
Давай, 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 давай.
Все, несем. Блять.
Открывай.
Секунду.
На парашу його.
Все, до побачення.
О, щоб не виліз. Оу.
Давайте йому не будемо говорити, що в нього голова в гамні.
Дуже смішно.
Грошима по голові получив.
Пиздець.
Як забулили, забулили.
Чули, бля, а вам теж гімном воняє, чи тільки мені нахуй?
То теж теж заносить, я не знаю, звідки це. Заносить таким, знаєш, легким ароматом.
Трошки пованяє гімном, ідем звідси.
А, то ми біля туалету, тому може пованює, типу.
А, а, а нам треба з собою цей мішок возити?
А може бути.
Да-да-да. Є щось.
Та, нам треба. <laughs>
Тут в андроїда смс-ка прийшло. Де?
Бля, тут теж гамном воняє, пиздець.
А де?
Що це за карта, блядь?
Де? Ну йди сюди. Блядь!
А він нас бачить?
Пограємо в теніс з тобою. Я професійний гравець. Давай, ставай тут з тої сторони, і ми з тобою пограємо. Бля. Ні. А, а купи слона?
На флешку, лошара. Тікаєм, тікаєм.
Піднімаємо!
Я їм час виграв, а вони все рівно не прийшли.
Yes.
Я хотів рекуню штовх...
Треба захилки юзати.
штовхнути. Що, моя граната не купилась?
Що, ми все купили, да?
Ні. Ні, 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 ні. Купляйся, купляйся! Рекуні, навіщо ти це зробила? Купляйся, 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 купляйся!
Быстро. Чотири. А що з ним случилось? А дайте мені, це мій баф, оце мій...
Хілка моя.
Це мій баф! Що таке?
Це мій дід.
Де?
Він динос.
Почекай, диви, диви, поможи мені, вони падають.
Не йдіть сюди.
Блок закрив. Блок, блок закрив, блок закрив перший extraction.
Сюди не йдіть. Тут нема.
Ззаді тебе уйобок.
Та йобаний рот! А ти, а ти що раніше не сказав?
Умок вай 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 гіцау, умок вай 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 гіцау, ум...
Oh my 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 oh my my. Ух, ебать! Ух, ебать! Ух, ебать!
Ух, блядь. Тікай.
Який ж ти уєбан! Відстань від мене. Відстань від мене. Блять.
Ну, голови нам дуже треба. Ні, ні, вони не заспав.
Забираємо, забираємо, забираємо голови. А у нас скільки
Голови забираємо.
О, ти живий?
грошей? У нас так живий. Все, можемо здавати.
двадцять три ка.
Можемо здавати, я знайшов.
А куди?
Давай.
А за мною, за мною йдіть.
Ти знайшов куди?
А так, так.
Давай.
Все, тікаємо, тому що зараз буде багато монстрів.
Куди ти мене викинув?
Ти хотів кинути мою голову в унітаз?
А той шарик для справочки.
Дякую, дякую.
Е...
А моя голова в унітазі як вообще не смущала, блядь, нікого?
То твоя голова є твоя голова, а це моя голова.
Той шарик для справочки, це е, душа моба, якого ми вбили ціною своїх
Моб!
Ай, блін.
життів.
Не дивіться туди.
<laughs> Ой.
Блять, сука. Блять, пиздець. Гном їбучий. Гном сручив. Єбучий гном!
Він тупо ззаді забіг.
Останній!
Він тупо ззаді забіг і кіркою тобі в дубу. Пиздець. Блядь, зніми її. Та зніми! Зніми!
Я ще зверху тяну.
Що зверху сяду? Встань! Я не можу встати, блядь. Ви що прикалуєтесь з мене?
Все, не трогай, не трогай. Він собі.
Та що не трогай?
Відпусти, відпусти, відпусти.
Ех.
Та тепер він не блок.
Щас, ну.
Тепер, тепер він не блок baby, тепер він bucket baby.
Bucket Black, Bucket Black Book, блядь. <laughs> Якось вже оприділись, нахуй.
А ти че, ти заліз?
О, відкрийте мене!
О, пиздец. Що? А де наші?
Наших тут немає, тут кожен сам за себе.
Ніхуя собі. І що це воно, блядь? Бабуся казала, що це окріп, але я їй не повірив.
Що це таке?
Е, де? Це.
Це якийсь...
Не наводимо його в сторону нашого візка, ідемо шукати моба. Стоп, стоп, стоп.
А я не бачу тут мобів.
Так зараз появиться.
А нам не сюди.
А куди?
Нам в другу сторону, ми йдемо до виходу.
А. <laughs> Не підходьте до нас, ми, ми йобнуть.
Стай!
Що це таке?
Що, блока, блока вкрав збочинець цей?
Вкрали.
Дава, а давай ми замочимо збочинця. Такий план. Він краде блока, ми цілимося в блока і попадаємо в збочинця.
Ага.
Що, блядь?
Ага, ага.
Що?
Який план? Хуйовий план!
Чекай, обережно, обережно. Ні!
Ні-ні-ні-ні-ні, ми будемо тим вбивати.
Це наша зброя.
Мобів.
Це наш меч.
Піздець.
І де ти?
Ми, ми...
Де моби? Де моби? Моби, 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 моби.
Блін, тут по-любому щось є дороге, правда?
А, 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 а мобів, моб, моб,
Моби.
Це нам ще не хватає.
мобів немає, тому що вони всі налякались нас. Ми з палкою ходимо.
Вони всі нас бояться.
Да.
Нам ще на дві штуки.
Не бачу нікого на горизонті.
Давай направо. Чуєш, музика страшна.
Тут хтось є?
Ну, музика лячна, значить має бути.
Ні, ну я вообще музику не чую.
А, ну да, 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 бачу.
Може, то у тебе в голові?
Блять, коли не треба, вони на першому рівні з ходу вибігають на тебе.
Так, давай, обережно розвертаємося. Оп, і, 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 оп, оп. Блядь. О, нахуй ті двері надо.
Тебе би зламав. Менше мобів.
Нема палички.
Де? Ідем жалітись. Ідем жалітись.
Е, нам взагалі от в ту сторону. Бачиш? Що сталося?
Що случилось?
Та ну, як це так?
Зламалась паличку, навіть моба не знайшла ні одного.
Нема була, була паличка, нема палички.
Я, за, я зараз щось.
Ми відігріти моба вбити.
Двері поламала.
Дай сюди цю голову. Відпусти, відпусти, щас я.
Паличку зламали, але можна...
Треба бухнуть. Да, дай, дай, дай.
Що треба кинути?
Ну, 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 ну чекай, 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 секунду, секунду, секунду.
Нічого не треба кидати.
Ну, паличку ми цей во, розбили, але ми знайшли бухло.
<laughs>
Ми знайшли бухло.
О, бухло, це заєбісь.
Ого, святкуємо! <laughs> Я туди не піду.
Мені ці монстри не подобаються.
Не підходь до мене, ти й до мене ведеш.
Що таке до тебе, вона, блядь, не бачить мене.
Бачить, вона чує запах, ти ще з попередньої карти гамном воняєш. Не чіпай.
Сука. Іди сюди, блядь. Іди сюди.
Ні, я не вилізу. Я не вилізу.
Іди сюди. Де ти там, блядь?
Я залишусь тут. Я тут міцно стою, я міцно тримаюсь.
Я таки поняв вже. Тебе звідти не витягну.
Жесть, сатанізм! Це якось обережно. Двері за собою закривай, сучка.
<laughs> Що ти тут, блядь?
То ти. Я знайшов.
Заникався, блядь?
Я знайшов кладову із, із бочками з пивом.
Ага, я поняв.
Блять, око їбуче.
Поможіть, поможіть, поможіть! Будь ласка, будь ласка, воно мене б'є зараз.
Ні, я не дивлюсь тобі в твої похотливі очі. Твої очі. Я не поведусь на це. Не поведусь. Я людина свята.
Блять!
А, все, закрили, блядь.
Запор.
Що ти дивишся? У мене закрип!
Цю бумагу подати.
У мене закрип.
Тебе закрип.
Закрип.
Бля, може тут щось є корисне. Ні.
А ти іди і встав йому взад.
А, в цьому прикол гри.
Похи- Похиль його, короче.
В цьому прикол гри.
Похиль його.
Як його похилити? Де я похилю тебе?
Так, так кажу, ти сюди стань задом.
Відстали від мене, у мене граната!
Ти сюди стань задом.
Відстали, у мене граната!
Заспокійся!
Я себе не контролюю!
Заспокійся, положи гранату!
Я себе не контролюю! Ні!
Положи гранату!
Ні, від... не підходь! Не підходьте до мене!
Положи гранату!
Блядь, гранату спиздили!
Я її забрав, я забрав.
Гранату
Вона в мене,
О,
спиздили!
вона в мене.
тікаємо!
У мене є хитрий план. Я просто почекаю, коли всі це його зберуть гроші, е, пройдуть гру, а я просто під, е, підмажусь до них. Підсосна система, вона працює. Блять, попий антидепресантів!
Та надія на що.
Цікаво, він знає, він знає, що він один залишився чи ні?
Ну, це похоже на малюка.
Двері закриємо.
На малюка, який теж ходить, ригає, плаче і шукає маму.
Ригає.
Ну, типу ж малюки вони ригають.
А дорослі ні?
Ну там же інша ситуація.
А, ну да.
Малюки вони тим молочком ригають.
Ладно.
А дорослі тим віскарем. Ну що ж, кіне, кінечна битва.
Пиздимся, пиздимся.
Це кінечна битва? А що тут треба робити?
Пиздимся. Пиздитись.
В сенсі?
Прямому.
А як бити?
У мене під час гри якогось хуя включилась музика, і в мене їбошив фонк, поки ми пиздячились.
Окей.
І ти програла під фонк?
Йо, привіт, привіт.
Ти програла під фонк? Не.
Да.
Я, типу, я просто кнопочку нажала якусь, і воно в мене включилося, да. Я, при... я не проїбала, я нормально вас напиздила, просто в кінці кінців мене хтось йобнув, да.
Мяу. Ау. Ніхуя тут був тільки що бітбокс, я вахую.
Кун-кінь-кінь-кань, кун-кінь.